Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, скільки заробляють священники?
Та як хто, хто як працює, то так само, як сказати, скільки заробляє агроном, скільки доярка заробляє. Та як де? Якщо корови дійні і ферма файно се доє, ну то має голова колгоспу файні гроші, і доярка файну зарплату получає. Та якщо я живу в селі, де нема сотні жителів, ну то в місяць я маю 3 тисячі гривень. 3 тисячі гривень. Я ще ходжу на роботу в агрохолдинг, бо на 3 тисячі гривень в мене чотири козаки, хлопці, я не прокормлю. О, мої парафіянки знизу йдуть. О, і так воно, значить, як де і як хто. Я чужих грошей не лічу, і ви моїх не лічіть. Але можете полічити. 3 тисячі маю зарплати в Шушківцях. Не дай Боже, ще якась бабця вмре, то мені 200 гривень давали, зараз дають 500. То ще маю 500 гривень за похорон. Кажете, можна священику не давати за похорон. З кого не треба брати, то я не беру. А друге, якщо не давати, то прийдіть до мене, вон, малому купіть цементу, зальєм фундаменту, то вам синові купив, то дитина сиротинця. О, зальєм фундамент, хай вам безплатно купить хтось цементу. Мені ніхто не купляє, я мушу за щось купити і на роботу ходіть безплатно. Священик працює і каже: «Не зав'язуй рота волові, що молотить». Тому, дорогі, скільки заробляю, то стільки маю. Більше село більше, менше менше. Та й все, будьте здорові.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, скільки заробляють священники?
Та як хто, хто як працює, то так само, як сказати, скільки заробляє агроном, скільки доярка заробляє. Та як де? Якщо корови дійні і ферма файно се доє, ну то має голова колгоспу файні гроші, і доярка файну зарплату получає. Та якщо я живу в селі, де нема сотні жителів, ну то в місяць я маю 3 тисячі гривень. 3 тисячі гривень. Я ще ходжу на роботу в агрохолдинг, бо на 3 тисячі гривень в мене чотири козаки, хлопці, я не прокормлю. О, мої парафіянки знизу йдуть. О, і так воно, значить, як де і як хто. Я чужих грошей не лічу, і ви моїх не лічіть. Але можете полічити. 3 тисячі маю зарплати в Шушківцях. Не дай Боже, ще якась бабця вмре, то мені 200 гривень давали, зараз дають 500. То ще маю 500 гривень за похорон. Кажете, можна священику не давати за похорон. З кого не треба брати, то я не беру. А друге, якщо не давати, то прийдіть до мене, вон, малому купіть цементу, зальєм фундаменту, то вам синові купив, то дитина сиротинця. О, зальєм фундамент, хай вам безплатно купить хтось цементу. Мені ніхто не купляє, я мушу за щось купити і на роботу ходіть безплатно. Священик працює і каже: «Не зав'язуй рота волові, що молотить». Тому, дорогі, скільки заробляю, то стільки маю. Більше село більше, менше менше. Та й все, будьте здорові.